Сьоме питання. Про внесення змін до відомостей комунального некомерційного медичного підприємства «Кременчуцька перша міська лікарня імені О.Т. Богаєвського». Прошу голосувати, прошу підтримати. З мотивів Богдан Лазоренко.
Віталій Олексійович, давайте заслухаємо пана Максима Середу з цього питання, тому що воно в черговий раз викликає певний суспільний резонанс. І я вже бачив в засобах масової інформації, так би мовити, обіцянки працівників колишньої залізничної лікарні оголосити голодування, розбити наметове містечко.
Сан Саныч, колеги.
І у нас кожного разу питання будь-якої реорганізації, будь-якого приєднання і будь-якого об'єднання комунальних установ, будь то в галузі освіти чи будь то в галузі медицини, супроводжується якоюсь суспільною напругою. Тому хотілося б почути депутатському складу, мені особисто і громадськості на рахунок долі медпрацівників, чи все їх влаштовує на сьогоднішній день, чи всі отримують посаду, чи всі збережуть свої робочі місця, тому що я ще раз кажу, тобто кожне питання супроводжується суспільною напругою, а обіцянки від представників такої надважливої галузі сьогодні розбити наметове містечко в Кременчуці і оголосити голодування, аж ніяк не вписується в якісь нормальні рамки життя нашого міста.
Добре, поки Максим буде йти, Максим Володимирович, ідіть. Я вам скажу, пане депутат, що ми досить довго говорили про те, що крапку в цій справі має поставити суд. Да? Ми говорили про те, що нам дуже важко виграти місцеві суди. Так я вас інформую про те, що є рішення Верховного суду в складі, відповідно, ви можете з цим рішенням ознайомитись, суддів і все інше. Суд ухвалив касаційну скаргу вільної профспілки машиністів локомотивного депо «Кременчук» на рішення Полтавського окружного адміністративного суду. Далі читаю їх про визнання протиправним та нечинним рішення зобов'язання вчинити певні дії, повернути особі, яка її подала. Відповідно, ну, всі суди в Україні визнали, що Кременчуцька міська рада діяла в спосіб і в межах, визначених чинним законодавством. Тому, шановні колеги, ми йшли до цього 2,5 роки фактично. Ми робимо все правильно. Я ще раз хочу повторити це для всіх тих, хто зараз намагається спекулювати на цьому вкрай важливому питанні. Лікарня продовжуватиме працювати в єдиному медичному просторі Кременчука, але вже дещо в іншому форматі, в форматі першої міської лікарні. Через реорганізацію ми зберігаємо даний лікувальний заклад. А те, що деякі керівники зараз погрозами змусили, ну, за моєю інформацією, близько 400 підписантів щомісяця попереводили декларації з комунальної установи в приватну установу директора нинішнього до цього часу цієї лікарні. Більше, як ми знаємо, 4 тисяч декларантів змушили перейти в приватну компанію В формі товариства з обмеженою відповідальністю, щоб фактично цими бюджетними коштами, які держава дає на цих декларантів, розпоряджатися одноосібно. Про яку медицину і про яку захист колектива йде мова, коли людина просто вигравала час для того, щоб витягти декларантів на свою приватну структуру? Я не буду це зараз коментувати, це вже хай правоохоронці розбираються, ставлять крапку, як це чинили, але в нас є скарги цих людей. Їх просто змушували, їм дзвонили, їх вводили в оману. І змушували перейти. Я не пам'ятаю, Максим, як називається частна компанія, що жінка скаржилась? Медівайс.
Медівайс. Це є в офіційних.
Медівайс. На приватну структуру Медівайс, в числі бенефіціарів якої нинішній керівник закладу. Ну, друзі мої, ну давайте вже відверто говорити. Я, чесно, дуже стомився грати в дипломатичні ігри. Я буду відверто говорити, я можу подати заяву, щоб правоохоронці розслідували цю історію. Розумієте, так не можна чинити. Досить грабувати це місто і цю країну. Зупиніться, хватить. Богдан, і не підігруйте їм, будь ласка. Максим, відповідь дайте на поставлені питання.
Віталій Олексійович, я не про це питав, я не про це питав.
Та я вам кажу про це, про те, що люди спеціально відтягували час для того, щоб спрацювати. Ще 3000 декларантів там залишились, вони їх не змусили, не встигли просто. І вони там залишили одну лікарку чи одного медика, щоб він обслуговував ці 3000 людей. Але ми завтра, післязавтра посилимо і зробимо, щоб ці люди отримували якісну медичну допомогу в нашій комунальній установі. А після того, як ті будуть іти з тієї приватної структури, бо вона їм нічого не дасть, попросимо їх теж долучитися як свідків до, можливо, потенційної кримінальної справи. Не можна так чинити. Ти лікар, нанятий державою, нанятий громадою. Ти не повинен перетягувати людей і кошти, які йдуть за ними внаслідок медичної реформи, в свою приватну структуру.
Я хочу зазначити, що сьогоднішнє рішення про приєднання лікарні Придніпровської до першої міської лікарні є кінцевим етапом реалізації того рішення, яке було вами прийнято ще в 2024 році, а саме 17 травня. Хочу зазначити, що ті заяви, які є зараз в соцмережах, що працівників кудись переводять, що їм нічого не пояснили, що вони будуть їздити в першу міську лікарню, чи буде якесь скорочення, вони не є правдою. В минулому році було неодноразово проведені зустрічі колективу з міською владою, з департаментом охорони здоров'я і особисто з міським головою, де всім працівникам було роз'яснено, неодноразово роз'яснено про те, що всі гарантії їх соціальні і трудові будуть збережені. І зараз ніхто від цих слів не відходить. Всі працівники, всі без виключення будуть зараховані до штату лікарні Першої міської лікарні імені Богаєвського. Всі працівники лікарні Придніпровської станом на понеділок, коли це буде відбуватись, будуть знаходитись на своїх робочих місцях. Тобто збережений функціонал робочого місця, посадова інструкція не змінюється, не змінюється рівень оплати праці. Наголошую на цьому.
Всі соціальні гарантії працівників будуть виконані.
Тобто рівень зарплати, про те, що казали, не буде менше.
Залишиться той же самий.
Такий же самий. І в першій лікарні рівень зарплати буде відповідати цьому рівню, який є зараз фактично в Придніпровській у людей, коли вони вівторок вийдуть на нове чи в понеділок на нове робоче місце за старим місцем роботи. В них запис лише зміниться в трудовій книжці. Все, нічого не міняється. І тому ці всі спекуляції, ну вибачте, вони відірвали нас від деяких справ, уже півтора роки ми цим займаємося питанням, і перетворюються в чистий популізм. Про внесення змін до відомостей комунального некомерційного медичного підприємства Кременчуцька перша міська лікарня імені О.Т. Богаєвського на голосування за основу і в цілому. Прошу голосувати, прошу підтримати. Прошу голосувати, прошу підтримати. За 29, проти 2, утрималось 1, не голосував 1. Рішення прийнято, дякую. Я прошу юридичне управління, Неля, зробити максимально всі заходи, пов'язані з реєстрацією, зі змінами, і надати всі необхідні документи всім зацікавленим сторонам.